Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні у нас лекція з психіатрії та наркології номер шість. І перша її частина називається «Церебральний атеросклероз, зміни психіки при гіпертонічній хворобі та артеріальній гіпертензії та емоційна лабільність». Отже, визначення поняття церебральний атеросклероз. Атеросклероз – це хронічне захворювання, що уражає переважно великі артеріальні судини. Характеризується ущільненням артеріальної стінки внаслідок розростання сполучної тканини через відкладення жирової речовини на внутрішній поверхні стінок артерій з утворенням атеросклеротичних бляшок. На даному слайді воно показано жовтим кольором. Потік крові зменшується, збільшується кров'яний тиск. Це, в свою чергу, може привести до інсульту, інфаркту міокарда та інших захворювань в середньому і літньому віці. Етіологія. Причинами виникнення церебрального атеросклерозу є підвищення кров'яного артеріального тиску, нервово-психічні фактори, наприклад, хронічна перевтома, перенапруження, хвилювання, ангіоспазм, який спричинюють розлади нервової регуляції судин, порушення діяльності ендокринних залоз та тощо. Розвиток атеросклерозу пов'язаний з загальними порушеннями обміну ліпідів. При цьому в крові протягом тривалого часу або періодично збільшується вміст холестерину, особливо фракцій ліпопротеїнів низької щільності та дуже низької щільності. Це спричинює відкладання холестерину та інших ліпідів у внутрішню оболонку стінок артерій з подальшою глибокою заміною їхньої будови. На даному слайді ми бачимо анатомію нормальної судини та атеросклеротичної судини. Патогенез виникнення церебрального атеросклерозу. Внаслідок відкладання холестерину у внутрішній шар артеріальної стінки, на поверхні цього шару внутрішньої стінки спочатку виникають поодинокі жовтуваті плями. Це атеросклеротичні бляшки. Вони показані на нижньому, на нижній картинці. Кількість і розміри їх поступово збільшуються. Одночасно в них відбувається розростання сполучної тканини, що призводить до ущільнення бляшок. В атеросклеротичних бляшках, що тривало існують, відбуваються процеси кальцифікації, це відкладення солей кальцію або звапнення бляшок.
На пізніх стадіях атеросклерозу бляшки зливаються, згодом вони розпадаються з утворенням кашкоподібної маси, яка надходить до просвіту артерії. На верхньому малюнку ми бачимо значне звуження артерій, яке пов'язане з виникненням холестеринової бляшки. На місці бляшок, що розпалися, виникають атероматозні виразки. На поверхні виразок нерідко утворюються тромби, це згустки крові. На нижньому малюнку ми бачимо розрив бляшки та виникнення тромбу. Властиві атеросклеротичні зміни стінок артерій нерідко, нерідко призводять до звуження їхнього просвіту, а іноді до повної закупорки. Це, відповідно, позначається на кровообігу і спричинює недостатність кровопостачання і може призводити до змертвіння певної ділянки тіла. В деяких випадках може статися розрив патологічно зміненої судинної стінки. До найтяжчих наслідків призводить атеросклероз артерій головного мозку, атеросклероз вінцевих артерій серця та атеросклероз артерій нижніх кінцівок. Здебільшого при атеросклерозі спостерігається одночасне ураження артеріальної системи одного або декількох органів, найчастіше артерій головного мозку, серця, нирок або нижніх кінцівок. Загальний атеросклероз спостерігається рідко. Клініка церебрального атеросклерозу. Залежно від локалізації атеросклерозу, атеросклероз поділяється на шість форм, три з них представлені на даному слайді. Отже, атеросклероз аорти – це перша найчастіша клінічна форма. Процес може тривало перебігати безсимптомно, часто ускладнюється тромбозом, емболією з розвитком інфарктів нирок і гангреною кишківника, нижніх кінцівок або аневризмою аорти. Тривало існуюча аневризма призводить до атрофії прилягаючих тканин, наприклад, груднини, тіл хребців. Атеросклероз коронарних артерій лежить в основі розвитку ішемічної хвороби серця. Атеросклероз артерій головного мозку є основою цереброваскулярного захворювання. Тривала ішемія головного мозку внаслідок стенозуючого атеросклерозу призводить до енцефалопатії. На даному слайді ми бачимо наступні три локалізації атеросклерозу. Отже, атеросклероз ниркових артерій виникає клиноподібні ділянки атрофії паренхіми нирки або інфаркти з наступною їх організацією і формуванням втягнутих рубців. Це первинно зморщена нирка. Атеросклероз артерій кишечника, ускладнений тромбозом, здебільшого закінчується гангреною кишок.
Атеросклероз артерій нижніх кінцівок частіше уражуються артерії стегна, розвивається атрофія м'язів, поява характерного болю під час ходи – це переміжна кульгавість, ускладнюється гангреною нижньої кінцівки. Відповідно до класифікації хвороб розрізняють три стадії атеросклерозу судин головного мозку. Перша стадія. При першій стадії ми можемо наблюдати зниження працездатності даної особи, швидка втомлюваність, невелике зниження функцій пам'яті на події теперішнього часу, ознаки неуважності, підвищення дратівливості, сльозливості, безсоння або, наприклад, сонливості, часті головні болі, запаморочення. Але можливе поліпшення стану хворого практично до повного одужання. Друга стадія захворювання – яскраво виражений астенічний синдром і розлад інтелекту. Також ми можемо наблюдати сильне зниження функції пам'яті на події, що відбуваються в даний час, порушення координації та орієнтації у даного пацієнта, також формуються симптоми деменції. Також пацієнт може скаржитися на швидку втомлюваність, людина не може зрозуміти абстракцію, відрізнити головне від другорядного. В мові таких хворих переважають зайві подробиці. У таких пацієнтів критика порушена, порушена правильна оцінка конкретних ситуацій. Настрій мінливий, переважно з депресивним типом. Судинна патологія очного дна і ознаки коронарного і загального атеросклерозу судин у даного пацієнта також буде. Третя стадія атеросклерозу – це залишкові явища раніше перенесених інсультів, які проявляються в формі мовних порушень, розладів рухової сфери. Також у такого пацієнта зростає симптоми деменції, відбувається різке зниження пам'яті, змінюється сприйняття, воно стає загальмованим, збільшується виснажуваність психічних функцій. Частими стають напади нетримання афекту, насильницького сміху, сльозливості, знижується загальний емоційний фон. Мова у хворих на даній стадії маловиразна, словниковий запас бідний, сильно порушена критика до себе та оточуючих. При церебральному атеросклерозі можливі часті психози. Обов'язкові методи діагностики включають в себе ліпідограму, це аналіз крові на холестерин та ліпопротеїди низької, високої, середньої та наднизької щільності. Головне, при ліпідограмі ми повинні подивитися на ліпопротеїди низької щільності, тому що вони відіграють головну роль відкладання холестерину в сосудах. Ем ер те головного мозку. Ем ер те головного мозку ми теж можемо робити. На даному слайді ем ер те головного мозку в ангіорежимі, тобто ми дивимося саме сосуди, судини головного мозку. В даному слайді такою стрілочкою показано звуження судин, і це якраз і є наш атеросклероз. Лікування церебрального атеросклерозу. Немедикаментозні методи корекції гіперліпідемії. Для досягнення адекватного ефекту тривалість такого лікування повинна бути щонайменше шість місяців. Обов'язковими є активний спосіб життя, регулярні дозовані фізичні навантаження, підтримання психологічного, фізичного комфорту, зниження маси тіла та відмова від куріння, алкоголю, смаженої їжі, жирної тваринної їжі та обмеження в раціоні червоного м'яса. Також ми таким пацієнтам повинні порекомендувати протиатеросклеротичний раціон, наприклад, середземноморська дієта. Це раціон, збагачений рослинними оліями, багатими на поліненасичені жирні кислоти, наприклад, омега три. Велика кількість сирих овочів та фруктів, щоденне вживання фруктів та овочів, помаранчевих плодів, зелені, риби, при вживанні м'яса надавати перевагу домашній птиці без шкіри. Медикаментозна терапія. Медикаментозна терапія повинна включати в себе корекцію артеріальної гіпертензії, цукрового діабету та метаболічного синдрому. Найбільш значущим є нормалізація ліпідного спектра. Препарати, що застосовуються з цією метою, поділяються на чотири основні групи. Перше – це перешкоджають всмоктуванню холестерину. Друга група – знижують синтез ендогенного холестерину і тригліцеридів у печінці. Третє – підвищують катаболізм і виведення атерогенних ліпідів і ліпопротеїдів. І четверта група – це додаткові препарати. Хірургічна корекція. Операції на артеріях можуть бути відкритими та ендоваскулярними. Відкритими або ендартеріектомія, коли видалення бляшки проводиться за допомогою відкритої операції. Ендоваскулярні – це ті операції, які проводяться через судини стегна та встановлюється спеціальний стент, щоб розширити просвіт судин і щоб краще йшла кров через артеріозмінені судини. Профілактика церебрального атеросклерозу.
Це правильна організація режиму праці, відпочинку, харчування. Обмежувати вживання в їжу продуктів, багатих на жири та холестерин, наприклад, жовток яєць, вершкове масло, свинина або мозок. Систематичні заняття спортом, утримання від вживання алкогольних напоїв та куріння. Наступний розділ нашої лекції – це зміни психіки при гіпертонічній хворобі та артеріальній гіпотензії. На даному слайді ви бачите, що гіпертонічна хвороба викликає ускладнення, такі як сліпота, ниркова недостатність, серцева недостатність, інфаркт та інсульт. Я сподіваюся, що ви це все пам'ятаєте. Отже, гіпертонічна хвороба вважається самостійним захворюванням. Порушення психічних функцій можуть носити як періодичний, так і стабільний характер. Виділяю дві стадії. При першій стадії захворювання вона рахується функціональною і характеризується появою неврастенічних симптомів та астенії, швидкою втомлюваністю, сильною дратівливістю пацієнта. Такий пацієнт є невпевнений, сором'язливий, він чує шум в ушах, нудоту, періодичне запаморочення. Він також може страдати безсонням, його настрій депресивний, часто з елементами невиправданої тривоги. Такий пацієнт має головні болі, що локалізуються в потиличній області голови, та відчуття розбитості при пробудженні. Такий пацієнт скаржиться на зниження пам'яті, переважно на події поточного періоду. Після відпочинку самопочуття хворого поліпшується, інтелектуальні здібності відновлюються. Друга стадія захворювання називається склеротична. Вона характеризується високим артеріальним тиском у пацієнта. Цей артеріальний тиск стає постійним. Гіпертонічна хвороба протікає за загальними закономірностями, які характерні для атеросклерозу судин головного мозку. Основні клінічні форми гіпертонічних психозів – це депресивна, тривожно-параноїдна, дементивна та пароксизмальна. Лікування хворих з психічними розладами, зумовленими судинною патологією головного мозку, має бути комплексним, раннім, тривалим і систематичним. Такому пацієнту не можна самостійно відміняти ліки від гіпертонії, від холестерину. На усіх стадіях захворювання показана так звана базова терапія, яка передбачає дієтичні рекомендації, нормалізацію артеріального тиску, застосування гіпохолестеринемічних препаратів та боротьбу з явищами гіпоксії.
Наступний розділ – це зміна психіки при артеріальній гіпотензії. При гіпотонії нерідкі психічні порушення. Знижений тиск часто зустрічається у пасивних та невпевнених у собі людей, осіб з підвищеною тривожністю, дратівливих, які часто страждають безсонням. Причина зовсім не в поганому характері, а в тому, що через низький артеріальний тиск, який погіршує кровопостачання, мозок гіпотоніків недоотримує кисню. Звідси і психічні особливості, і схильність до головних болів. Що таке підвищення емоційна лабільність? Емоційна лабільність – це нестабільний емоційний стан, патологія нервової системи, під час якої у людини часто змінюється настрій, причому без будь-яких причин. Цей симптом проявляється відсутністю самоконтролю, імпульсивністю, появою істерик. Дії пацієнта не підвладні здоровому глузду, він взагалі не думає про наслідки. Причинами емоційної лабільності є найпоширенішими – це хронічні стреси, гормональні збої, високе емоційне перенапруження, авітаміноз та психотравми. Емоційна лабільність супроводжується лайкою, сльозами, киданнями речей, стогоном. Внаслідок мінливості емоцій людина стає непосидючою, незібраною. У такого пацієнта відсутня адекватна самооцінка поведінки. Профілактика, раціональна організація режиму роботи та відпочинку. Періоди інтенсивної розумової роботи обов'язково повинні змінюватися фізичними навантаженнями на свіжому повітрі. Такому пацієнту при наявності ознак втоми рекомендується зробити перерву або перемкнутися на інший вид діяльності. Також для профілактики такому пацієнту ми можемо порекомендувати повноцінне харчування та сон. І увага! Запрошую до наступної частини нашої лекції.